Одеські волонтери ремонтують броньовану розвідувально-дозорну машину для військовослужбовців. Компенсація коштів на генератори, які придбали ОСББ. Як працює ця програма в Одесі? 20 мільйонів туристів в місті та павільйони на полях зрошення. В Одесі підготували проєкт виставкового комплексу на ЕКСПО-2030. Водохреще-2023. Чи можна буде пірнати у воду в Одесі та області? 659 суден з майже 18 мільйонами тонн агропродукції вийшли з одеських портів України, Азії, Європи, Африки із початку зернової ініціативи, яка запрацювала у серпні минулого року. Про це під час брифінгу розповів директор департаменту морегосподарського комплексу транспортної інфраструктури та зв'язку Одеської обласної військової адміністрації Олександр Гайдук. Також, за його словами, була розпочата реалізація проєктів розвитку портової інфраструктури Дунайського регіону.
Так, ПРАТ «Українське Дунайське пароплавство» здійснюється активний розвиток проєкту «Дунайський зерновий шлях», який гарантує безпечну доставку аграрної продукції з річкового порту одразу на морське судно великого тонажу. ТОВ «Нібулон» в червні 2022 року розпочато будівництво Дунайського зернового терміналу в місті Рені. І сьогодні термінал вже оброблює 120-150 тисяч тонн зернових вантажів, а після завершення будівництва, це буде орієнтовно в цьому кварталі, в першому кварталі цього року, на європейський ринок піде до 300 тисяч тонн зерна на місяць з цього тільки терміналу.
Нагадаємо, деблокада портів Одещини сталася внаслідок підписання угоди щодо експорту зерна між Україною, Туреччиною та ООН 22 липня. Такий самий договір з Туреччиною та ООН підписала Росія. Угоду уклали на 100 днів. Перше судно «Разоні» з українським зерном вирушило 1 серпня з Одеського порту до ліванського порту Триполі. За кілька тижнів до завершення угоди 29 жовтня Російська Федерація заявила, що припиняє в ній участь. Причина – нібито атака кораблів Чорноморського флоту. Втім, вже 2 листопада країна відновила свою участь в угоді. 17 листопада угоду продовжили ще на 120 днів.
Це броньована розвідувально-дозорна машина, яку одеські волонтери ремонтують для військовослужбовців.
Це наш Артем, як ми його називаємо між собою, з хлопці, які воєнні нам його привезли для реставрації. Ми реставрували його вже на 90%. На сьогоднішній день він у нас вже в робочому стані, працює, працює, їздить.
Всі елементи працюють.
Наразі волонтери чекають на кулемет. Після його встановлення авто буде у повній бойовій готовності, каже керівник підприємства Олександр Гринюк.
Її придбав якийсь меценат. Вона стояла десь з 2014 року, я так розумію, десь приватної особи, яка їм віддала цей транспортний засіб для того, щоб ми її встановили, зробили її боєпридатну і віддали для нужд Воєнно-морських сил України.
Над ремонтом такої машини кожного дня працюють 4 автомеханіки. На роботу знадобилося близько місяця.
Її привезли нам на евакуаторі. Вона була неподвижна. Вона не їздила, нічого не переключалося, руль не крутився. Все встановили, скати поміняли, все розробили, все посмастювали, завели, мотор працює. Працює добре.
Ця машина, кажуть волонтери, буде придатна для роботи і на суші, і у воді.
У нас есть 4 вспомогательных колеса. В случае какой-то преграды, окоп это будет или еще что-то, до 1,5 метра опускаются эти колеса, и до 1,5 метра оно может спокойно переехать, тот же окоп. В случае того момента, когда надо преодолеть водную преграду, у нас поднимается нос. Он отталкивает волны, благодаря этому эта техника спокойно преодолевает волны и тому подобное. Сзади также у нас имеются лопасти. Вот. Они открываются так же самое одновременно вместе с носом и начинают свое движение, дают ход этой технике.
Передати машину військовим планують одразу після встановлення кулемета. Влада Матвійчук, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
Втрати російських військ станом на 18 січня. Особовий склад – близько 117 770 осіб. Танки – 3130 одиниць, бойові броньовані машини – 6225 одиниць, 2108 артилерійських систем, 442 реактивні системи залпового вогню, 220 засобів протиповітряної оборони, 287 літаків, 1876 безпілотних літальних апаратів, 276 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 4889 одиниць, спеціальна техніка – 190 одиниць, 17 кораблів та катерів. Збито 749 крилатих ракет. Слава ЗСУ!
ОСББ «Говорова 5» в Одесі одне з перших подало заявку на часткову компенсацію витрат за генератор. Він забезпечує тут роботу теплових котелень в період відключень електроенергії.
Ми тестували декілька разів, він свої функції виконує. Є у людей тепло, працює обладнання, котли працюють.
У цьому 10-поверховому будинку 156 квартир. Вони опалюються газовою даховою котельнею, яка не працює без електрики. Завдяки генератору напруга постачається на котельню та індивідуальний тепловий пункт.
Коли ми запустили генератор, пішла напруга. Ми поступово запускаємо котельню, а потім запускаємо насоси. Один і другий, щоб не було зразу великих нагрузок на генератор, ми їх почергово. Ну, тут також в цьому шкафу знаходиться регулятор тепла. На даний момент виставлено 22,5 градуси, щоб було в квартирі. Я можу звідси їх регулювати.
У квартирах вдається підтримувати температуру понад 20 градусів, розповідають мешканці.
Свет иногда выключают. Иногда бывает он долго, а потом под вечер выключают.
Слава богу, что вода есть. И тепло, если свет в течение 5 часов там есть, то на часов 2-3 нам хватает, поэтому тепло хотя бы.
ОСББ «Говорова 5» придбало генератор у борг. Тепер чекають на відшкодування коштів за міською програмою.
Безумовно, нам дуже був потрібний генератор. По-перше, люди таку ініціативу проявили, правління прийняло таке рішення. І період довгих відключень світла ми по 3-4 години включаємо генератор. За це все люди платять десь 2,50 з квадратного метра. Документи я подала теж перша в Приморську адміністрацію. Пакет документів не такий, щоб він був тяжкий для того, щоб його подати. І приморські адміністрації перерахують кошти, ми їх отримаємо. Таким чином ми зможемо погасити ті кошти, які ми витратили. Генератор коштує 89 тисяч, і ми отримаємо 62.
До Приморської райадміністрації надійшло 12 заяв щодо відшкодування витрат на придбання генераторів. Розглядає їх спеціальна комісія.
Вартість відшкодування може бути максимальна 100 тисяч гривень та не більше, ніж 70%, ніж сама сума вартості генератора. Які сроки, ну, я скажу, мінімальні, тому що ми сьогодні підготували все по 6 ОСББ, котрі заявки надійшли до нас, та передали вже далі на відшкодування. Та сьогодні ми ще 6 будемо приймати рішення та теж будемо передавати документи на відшкодування вартості придбання електрогенераторів.
Наразі відшкодування за куплений генератор в Одесі не отримало жодне ОСББ чи ЖБК. Ольга Циктор, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Одеса – один з кандидатів на проведення «Експо-2030» – міжнародної виставки, яка є символом індустріалізації та відкритим майданчиком для демонстрації технологічних досягнень. Щоб Україна відповідала усім вимогам, Одеса має, зокрема, підготуватися до прийняття 15-20 мільйонів туристів.
На сьогоднішній день там критична планка спроможності Одеси прийняти це там 4 мільйони людей в півроку. Тобто її там треба збільшити як мінімум там в 4 рази. Це саме розміщення цих людей, тобто кожен, ну, тобто повинна бути відповідна кількість номерів, апартаментів і так далі. Тобто має бути відповідний рівень безпеки в місті. Сама локація, саме проведення експо має вирішувати якусь екологічну проблему, і тут, в принципі, цим і продиктовано вибір місця, це поля зрошення, тому що ми знаємо, там є цілий набір екологічних проблем.
Тендер проєкту, де будуватиметься виставковий комплекс, розробили у британському архітектурному бюро «Захи Хадид».
Загальна цифра інвестицій потрібна для реалізації цього проекту порядок між 3-4 мільярдами доларів. Експо 2030 – це про майбутнє, Експо 2030 – це про можливості для міста і для країни. В нас на сьогоднішній день, як би ми сильно не надували щоки, як би ми не розказували, яка Одеса крута, в нас залишилася тільки історія. Тобто в новітньому часі Одеса нічого не продуктує такого, щоб бути світовим містом. А це шанс повернути Одесі в колишню велич, зробити її знову світовим містом.
В рамках підготовки до «Експо-2030» планують розширити аеропорт в Одесі, а також провести низку реконструкцій.
Планується будуватися підвісні поїзди та трамваї. Будуватися у планах це другий термінал аеропорту, це будування аеропорту у Миколаєві після нашої перемоги, це реконструкція дамби, це будівництво нових під'їзних доріг до міста проведення експо. Це дасть великий поштовх до економіки, не тільки регіону, а країні в цілому. Це найпотужніша, найпрестижніша подія світу в рамках виставок міжнародних.
Наразі конкуренти Одеси – Пусан, Рим та Ер-Ріяд. Очікується приїзд до України місії Бюро міжнародних виставок. За результатами перевірки Генасамблея або підтвердить, або спростує відповідність Одеси умовам проведення Експо. Остаточне рішення, де саме відбудеться всесвітня виставка, приймуть у листопаді. Олена Голда, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
19 січня в Україні святкують Водохреще. З початку повномасштабної війни через мінну небезпеку купатися у морі заборонено. Але цьогоріч рятувальники виділили 21 ділянку в Одеській області, де можна буде пірнути у воду на свято.
Три місця буде в Ізмаїльському районі, 11 в Подільському районі, 5 в Одеському районі і 2 в Болградському районі. В місті Одеса не буде місць, облаштованих під купання. Це будуть ставки, це будуть річки, море не буде. Будуть чергувати на місцях наші рятувальники, їх буде задіяно понад 70, тобто в цих місцях будуть там, де будуть облаштовані і намети ДСНС, де будуть плавзасоби ДСНС. І також на місці будуть рятувальники, допоки будуть люди. Звичайно, не заходити в воду на підпитку, не заходити туди різко. Кожна людина повинна орієнтуватися по своєму здоров'ю, по своєму організму, наскільки взагалі це людині потрібно. Дивитися за дітьми обов'язково.
Будем отмечать дома, обливаться, купаться в холодной воде. Слава богу, у нас холодной воды много дома, поэтому будем как-то так отмечать. Мы законопослушные как бы люди, кто в городе, мы не будем купаться, если кто-то выйдет там в область, места для купания, тогда как бы искупается. Кто захочет искупаться, я рекомендую с собой взять это принадлежности, это тапочки, два полотенца, халат, бутылку горячей воды, завернутой в полотенце, чтобы можно было там помыть руки, если вы замерзли, можно обогреться. Теплую, легко снимаемую одежду, никаких там сложных джинс, колгот, одежду там на заклепках, то есть быстро на змейки. Искупались, быстренько обтерлись, оделись и согреваемся какими-то напитками теплыми.
Для мене це свято як очищення. Ми мали такий опит занурювання в воду <laughs> декілька років. Але в цьому році, мабуть, не розрішають, да? І така погода. Ну, це свято. В Запоріжжі жили і там купались, на Чорному озері.
Прогноз погоди на 19 січня. По всій Одещині мінлива хмарність. Вітер південно-східний 8-10 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 2 до 4 вночі та від 8 до 11 градусів вдень. В Одесі день буде ясним, тільки вранці небо ненадовго вкриється хмарами. Без опадів. Температура повітря вночі 3-4 градуси, вдень 8-10 із позначкою плюс.